Доброго ранку, любі друзі! Ви на каналі Катя Рибалка. Сьогодні ми з Санєю приїхали на от таку от дуже гарну водойму. Ви написали в коментарях, що вам дуже подобається такий наш тандем.
Привіт, друзі.
Походу, ви хочете, щоб ми просто спились. Такий тандем, він <clears throat> веде до алкоголізму. <laughs>
Ну, сього, сього, сьогодні ми взяли трошки там з собою, трошки взяли, да, Михайловна?
Так.
Трошки, да, щоб нам не було холодно. Проїхали, танки грязі не бояться, проїхали по таким, е, як то кажуть, грязям, да?
Ну, по болотам, да, як завжди.
По болотам, по грязям приїхали, закрита водойма така, яка не сполукається, до речі, до речі, не сполукається.
Да, давай сразу скажемо, що ми зараз будемо надавати човен, значить, водойма закрита, яка не спонукається з річками, водойма закритого типу.
<laughs> Да, закритого типу.
Все, тому, будь ласка, залиште нас.
Да, і е, чого на човні? Тому що тут, е, якщо ловити з берега, дуже-дуже маленька ділянка, де можна підійти до води, і тут, ну, тільки треба човен. Приїхали, що ми? Ловить щучку.
Так.
Да, сподіваємось, що у нас все вийде, а ти там далі давай, я буду розгружати.
Так. Як добре, да, що я дівчина і можу не таскати такі важкі речі. Оце мені подобається. З Саньком приїжджаєш, у нього лодка надувається сама. Він все носить, коротше. Ну, я тільки потім беру удочку сюди.
Віпівку бере з собою, да?
<laughs> Віпівку бере. Як завжди, звісно, потащив він мене на риболовлю, коли дощ. Я з собою взяла дождевичка про всяк випадок. Значить, от таке от, виходить, у нас тут, по суті, велике, величезне, дике озеро. Нікого нема. Тут, слава Господу, безпечно, бо орків тут теж не було. От така краса осіння. Ох, і рибка гуляє. І рибочка гуляє. Як ви кажете, вам подобається наш тандем, тому пропоную вам в тандемі підписатись. І на мене, і на Санька. Якщо ви досі не підписані, канал Prospinning in U A, Саня знімає вам риболовлі тільки, тільки на диких водоймах, розказує вам там про снасті, про все, на що ловить. Абсолютно безкоштовно, тільки за підписочку. Рекламу снастей будемо робити потім, ми ж блогери, без реклами не можемо. Е, так, якщо коротко вам казати, ловимо сьогодні на воблери палками такі твічингові і беру з собою ще палку для джигу. три, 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 вісімнадцять. Отак от тут у Сані класна система. Лодочка ен де ен де. Зараз у нього є тут всі е, штуки, щоб її швидко накачати. Цей насос, чи як він називається це?
Ну так, це насос, який двох цей, двох тойво.
<laughs>
Двох, ну, типа двохконтурний, тобто там спочатку йде просто повітря, а потім доходить до поршневої системи, і він може добити Навіть ці, як вони називаються, сап, сапи оці, поняла?
Ага.
Ті, що вкладаються, аер, аердеки, надувають там до нуль сім до нуль вісім бар. Тобто виставив тиск, натиснув кнопку і займаєшся своєю справою. А тому, а то, що в лодці нема, в мене в човні немає дерев'яної підлоги, да?
Да, ен де ен де, оце класно.
Да, це ен де ен де низького тиску човен, стоїш в ньому просто як, ну, в нормальному човні. Ну, дуже класно, що ти економиш час по збору цього човна.
Все, всі поняли, що це дуже дорого коштує, по-багатому все.
По-багатому, да.
Ну, а що ти поробиш? Олександр Борисович, начальник великий, може собі дозволити.
Да. Начальник мира.
<laughs> Директор Ворзеля.
Директор Ворзеля, да.
Дивіться, друзі, Саня мене вчить прив'язувати сталевий повідець через флюр. Так.
Лайфхак, лайфхак.
Лайфхак.
Для тебе лайфхак.
Ага.
Дивись, от бачиш, у нас е, ця струна, вона десь нуль двадцять вісім, мабуть, і вона може е, на зачепі перерізати твій не дуже <clears throat> товстий шнур. Тому я роблю так. Значить, у нас є флюр, да, це нуль п'ятдесят п'ять, ось дивіться, нуль п'ятдесят п'ять флюр. Ми сюди, з цієї сторони, в'яжемо звичайну, звичайний клінч на три-чотири оберти. Більше не треба, тому що у нас товстий флюр, він не, не розв'яжеться. Ось звичайний клінч.
Угу.
Затягуємо. Обов'язково змочуємо, коли затягуємо, це можна знімати.
<laughs>
Так, затягнули, бачите? Ось отака, отака історія.
Угу.
Відрізаєш отут оцю фігню. Обов'язково відрізаний кінчик кладемо в карман.
Не викидаємо.
Да, не викидаємо. Беремо ось такий от кусок сантиметрів, ну я знаю, там п'ять флюра. Це ми положимо сюди.
Угу.
Бачиш, да?
Так.
І тут в'яжемо восьмірочку. А далі ти догадуєшся, що треба робити, так?
Так.
А далі в'яжемо, да, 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 вузол спортивний.
Твій самий популярний шнурочок там далі.
Зав'язали тут ось таку вісімку. Те ж саме змочили.
Не встигаю навіть за тобою.
Пласкогубцями затягнули. Відрізаємо, залишаємо, дивіться, це в карман.
Угу.
Е, залишаємо ось такий хвостик малесенький. Бачиш, щоб він у нас не розв'язався.
Угу. І продемонструй свій самий легкий.
І потім, да, і потім.
От флюр, до речі, я саме таким вузлом і в'яжу.
Да, і флю, флюрові поводки так само, без всякої фурнітури. Скрутили, бачите, отак, щоб у вас вийшло. Приклали петелькою. Цей кінець робимо раз, два, три, чотири, п'ять обертів, більше не потрібно.
Угу.
Продіваємо оце сюди.
Угу.
Все. І затягнули. Дивіться, який гарний вузлик. Удавка. Все. Отака історія.
Чекаю, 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 фокус ловим.
Угу. Ну, давай так.
На руці, да, буде.
Отак.
О, є фокус, так. Угу.
Ось, що у нас виходить, да? Ну, цей кінець ми теж відрізаємо.
Угу.
Ось така історія. Ніколи у вас не обірветься, не обріжеться шнур.
Угу.
А головне, якщо ви тут використовуєте е, безузловку, безузлове з'єднання, оця фігня ніколи вам не розіб'є ваш тюльпан.
Угу.
Безузловка може. І ще така штука, що скажете, та воно ж кільця не пройде. Да не пройде воно кільця, але ж дивіться тут який звис. Ви кидаєте мінімум от так.
Ну.
Так що мотай на, на вуса.
Круто, дякую, слухай, буду тепер знати. І підписники всі також.
Михайловна, ро, а, рости вуса і мотай на вуса. <laughs>
Нарешті ми вийшли на воду, збирали ми снасті довше, ніж човен качався.
Так, більше знімали.
Ну, а це тому, що блогерська тема. Собі люди нормальні приїжджають, зразу ловлять рибу. Ми поки, скажи, то, сьо, Саня, поки все запишемо. Хорошо, хоч реклами спочатку не знімали, то вже легше. Коротше, Санька каже, тут починати ловити на твіч треба. От, соп... Я... Ой-ой-ой. От я це тут і роблю.
У вас є така інформація. Так, ну що? О, глянь, як грає. О, о, ти подивись.
Та ти що?
Ще остаточний, там в нього поливання.
О!
О, Михайловна! Михайловна рибу спіймала.
Блін, блін, Сань, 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 бляха!
Давай, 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 давай.
Включи мені камеру, будь ласка.
Давай, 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 давай.
Сань, трохи треба. Там щось.
Давай, давай, що там, нормальна риба? О, те, оце ти вгатила.
Да.
Ти як завжди, слухай, я поки тут знімаю рибу і кобилий сон, ти вже тянеш рибу. О, клас.
Сань, мені здається, що я багранула взагалі її.
Ну вона ж влупила, ти ж її не просто багранула, вона клювала.
Я не знаю, ну.
Просто що, просто що вона зачепилася, зачепилася ще гачком.
Ха-ха-ха.
А ну.
Сань, знов ти мене притягнув на своє місце.
Давай. Диви, так, диви, слухай, так це для цього місця крута щука.
Та ти що?
Ти глянь, слухай, це кілуха.
<laughs> Сань, ну як завжди, ти мене на свої точки.
Михайловна, це... Блін, слухай, це кілуха, ти прикинь?
Да?
Ти прикинь, то кілуха.
Я прям не очікувала. А ні, ну вона за голову все, багранулася, значить це атака була.
Та ні, дивись, це вона вирвала, он, бачиш, в неї в пащі задній крючок, а інший в тому.
Ага. Бо вона так почала тупити, я аж фрикціон почала розслабляти.
Так, слухай.
Знаєш, я подумала, що просто велика риба, ну рве так, а вона, бач, багрюна.
Слухай, Михайло, ну тебе в баню, я тебе тягаю оце на свої точки, блін, а ти їх палиш. Ти їх палиш і гатиш тут рибу всю. Ну, ну блядь.
Обловлюю тебе, да, ще? <laughs>
<laughs> Та то що обловлюєш, то херня. Я ж радий, що я привіз тебе як гід. Як гід привіз тебе.
Сань, слухай, а може хтось захоче з тобою на риболовлю поїхати, візьмеш?
Візьму, звісно, за бабло.
За великі гроші.
Ну, то будемо домовлятися.
Да?
Будемо домовлятися.
Ну ви йому напишіть, ну реально, блін, друга рибалка.
І сразу, да, така.
Я б заплатила за таке, точно.
Да? Клас.
Як мені повезло, що ти мій друг, і це все на, на шару мені.
На, на шару, да?
Да. <laughs>
За це, за їду, чисто за сало, да?
Клас.
Слухай, Михайловна, то ти її на сітку взяла, бачиш, оце очко двадцять п'ятку, вона залізла просто.
Е, що це за воблер у мене? Іта Шайнер називається.
І та Шайнер, да, це.
Ну це у мене не репліка, це оригінальний. Коротше, Саня сьогодні вам показує бюджетну риболовлю, а я дорогостоящу.
Саня сьогодні навіть ще закиду ні, жодного не зробив.
А вже руки рибою воняють.
А вже руки пахнуть щуками. Ладно, давай, бо у нас щас тут цей. А ну, знайди там е, карцан.
Капець. От.
Так, Михайловна, сьогодні ніяких котлет, ніяких котлет, ні, все, сьогодні все.
Ні? Ну ладно. Щоб вона стала мамкою, ми її відпускаємо.
Да, давай. Ой, гарнюнька. Молодець. Молодець.
Раз вже я піймала рибу, друзі, то вам показую. Це воблер Ito Shiner. Оригінальний. У мене сьогодні, до речі, такі цікаві гачки в нього.
Мегабас.
М-м.
Слухай, я чув, там людина одна на просторі інтернету розповідала, що ті гачки у мегабаса фігові, що риба з них сходить. Я тобі скажу так, що ти бачила, як я відчіпляв рибу?
Та, ледве ти відчепив її.
Що ледве відчепив, то справа не в гачках.
Так що, ну, реально, воблер працює.
Ну да, в них, да.
Ну, це всім відомо, що тут розповідати. Єдине, що зараз він коштує як нирка, але от там,
Та ну що за чо, як Таврія на литовських номерах.
ну да, о, відперекрутився знов. Але зараз от в магазині Fish-Fish, що я купляла, там зараз гарні знижки до шістдесят відсотків, тому у вас є можливість придбати собі оригінальні е, оснастки трошки дешевше. Е, ловлю спінінгом Sportex Nova Twitch. Е, Спортекси, ви також знаєте, що це якісні круті палки. Зараз також є на них знижка, що дуже приємно. І я нею вже ловила, дуже задоволена. Мені вона подобається. Мені сподобалося, як вона в'язала рибу. Все класно. Шнур тут японський е, Yamatoyo з недорогих, з недорогих. І катушка Daiwa Caldia. На цьому у мене комплекті. І другий комплект я вам буду показувати, якщо буду на нього ловити. Сань, що це таке стоїть там?
Латаття.
А, то латаття, мені, знаєш, я ж сліпа вже стара, показалося, що риба.
Вона підстрахувала. Вже хотіла плигати, да?
Хотіла даже туди плигать.
Плигати хотіла.
<laughs> Саня, я вже реально стара жінка, що ти від мене хочеш? А ото риба була, дивись ото. От там зараз. Цікаво, чи то щучка була, чи ні.
Да.
Ну зараз перевіримо. Посеред латаття. Отакий у мене моторчик, Саша. У нього, до речі, імейл Саша Мотор.
Да.
А чо так?
А я, тому що перший форум, на якому я заре-, зареєструвався взагалі в житті, це був форум Моторола. Коли я, ну не Моторола, не той, що в Д Н Р, да, отей там, а той Моторола, що телефон колись був такий модний. У мене був телефон Razr ві три, такий крут, поняш, да, така лезе, дуже крутий.
О, та ти ж, та ти шо?
І я зареєструвався на тому форумі і...
Що всім скажуть, що у тебе Резерва три.
Ні, і там получается Саш, ну типа Саша, і мотор типа Моторола. Получился Саш Мотор. Но чим прикольно це м, нікнейм, тому що він унікальний і нема, ну, на, на любому форумі потім регішся.
От, і все добре.
Так, дивіться, ми сьогодні будемо використовувати ехолот. Це в тебе вже другий Лоуренс, якщо я не помиляюсь.
Ну да, ну це ж ефесочка дев'ята.
У мене теж є, але у мене не еф ес, у мене просто еліт.
У тебе ті ті ай-ка.
Да, еліт я.
В тебе просто ті ті ай, а це.
Я його татові подарувала, якщо чесно.
Да, ну ти ж, ти ж, ти ж багата жінка.
Були, бо я ж... Да, я багата жінка, я папі подарувала свій мотор. О, мотор, блін. Мотор поки не подарувала, тільки ехолот.
Ехолот.
Я отакий собі тепер хочу, як у тебе.
Ну слухай, знаєш, для чого він потрібен нам сьогодні взагалі? Ми просто будемо відмальовувати карти глибин, просто щоб ми розуміли, де тримається риба, як ставити човна, ну і покажемо, можливо, покажемо підписникам.
Що?
Що можливо, тому що я не знаю, чи будемо ми це знімати, як ми виставляємо човен по відношенню до свалу, де ми саме спіймали рибу.
Якщо побачимо рибу. Дивіться, ми на глибині метр тридцять, так, ми були на глибині три метри, зараз от перейшли на міляку, тому що...
один і три. Да, і оце, оце це не риби, це затоплені латаття. Бачите, затоплені латаття, тобто ми стоїмо зараз над кушерями і спробуємо поганяти мілководні воблери.
А, от, власне, і ці латаття.
Да, от ось, ось, да, ось їх і видно.
Оцей човен тут а, раніше, ніж ми. Слухай, він що, е, типа, займається тролінгом, чи мені здається?
Там може приїжджає людина з місця.
Е, коротше, е, ну я в нього риби не бачила. Він стоїть щось посередці. А ми зараз проб'ємо так от береги. Якщо нам ехолот покаже рибу, ми вам також її покажемо.
Так, поки що у нас одна покльовка у Каті, одна риба. Ну, в смислі, це все одне було. Клюнуло, кинув, єсть.
Угу.
Все, більше ніяких не було у нас контактів.
Є?
Є, о, тільки, тільки, ой, молодець.
Прямо зараз?
Бачиш, зафі...
Сань, дивись, знаєш, де вона стояла? От, бачиш, кусочок латаття стоїть.
Ну, прям під, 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 під кущиночкою. Слухай, ти вже дві спіймала, а я тут тільки, я тут знов. Так, дуже-дуже, Катя, акуратно, бо ці, ці історії всі опиняються в ручках.
Так. Опа.
Давай я тобі допоможу.
Ні, оцю я думаю, що я можу обережненько зняти. Ну, така зовсім маленечка, зовсім маленька. Ну, тим паче щучка, друзі.
Влупила Катя, да?
Лупила, да, лупила. Я, чесно кажучи, ледь її почула.
Молодець. Да?
Така, да, вона ударила, ну така, подивись, ну в мене воблер, в нього він більше, ніж її голова.
Ну,
Ну, це рибка, рибка. Зараз тепер зняти її з двох гачків.
ну нормально. Що тобі допомогти чи сама сама?
Ні, я цю, цю, цю можу сама, я думаю.
Да?
Да.
Ну, давай. Шок-контент.
Шок-контент, як я нігтями.
Катя з манікюром знімає, знімає щуку з, япон...
Ну все, справилась.
з японського воблера. Все.
Муа!
А, і вдруг вкуси за губу.
Не бійся, все буде нормально. Чи ти хотів сфоткатися?
Та я хотів і...
На таких витягнутих руках і так пальчики.
Ні, ти ж знаєш, що я такою фігньою не займаюся.
Знаю, знаю, знаю.
Все, давай, давай ловити далі. Все, давай, давай.
Давай. Почався дощ. Саня любить мене рибалку, мене кликати, коли саме дощ. Другий раз ми з тобою їдемо. Ну, минулого разу нам трошки більше пощастило.
Є у мене з собою дощовичок, отакий гарний. Друзі, це компанія Carpe Diem, український виробник. Я вам дуже рекомендую завжди цю компанію вже три роки. Отакий дощовичок, як у мене, він коштує дуже дешево. І, до речі, не обов'язково, це у мене спецзаказ, такий е, жовтенький колір дівочий. Там вони чорні, колір хакі є. І термуха в мене Carpe Diem. Ну, роздягатися, щоб вам показати, <laughs> зараз не буду. Хоча, що, Саня, ти скажеш? Нормальний контент роздягатися?
Не, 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 не надо.
Не надо, ні? Все, Саня скаже, що не роздягаємося. Залишаю вам посилання обов'язково. Дощ став взагалі такий сильний достатньо. Я сподіваюся, чесно, що він нам активує рибку. Так часто, знаєте, кажуть, отак от Саня, бачите, весь час у нього робота, не дають йому рибу половити. Так от, я сподіваюся, що дощ нам рибу активізує. Е, часто кажуть, що дощ рибу прибиває, а насправді, ну, якщо дивитися по логіці речей, він має її активізувати, бо е, вода насичається киснем, а киснем робить рибу активною. Сань, ти в що більше віриш?
В тому, що я раком стою, да.
Те, що ти стоїш раком, я теж в тебе вірю. Так.
О, що там питала?
Я кажу, краще, ти як вважаєш, що дощ рибу прибиває або активізує?
Дивлячись яку.
Щуку.
Ну, а за, після дощу одразу клювати почну.
О, після дощу, ну то активізує.
Да.
О, все, це я маю на увазі. Злива не те слово. Тебе курточка тримає?
Та в мене тримається ж. Туману. Так, вибачаємось одразу за краплі на ваших екранах.
Так, можуть бути реально крапельки.
У нас тут трошки злива почалася. Сподіваюся, що ми хоч мокнемо тут з тобою.
Не дарма.
Не дарма, так.
Таку мамочку кіл на п'ять зараз би.
Та слухай, взагалі що-небудь. Така, знаєш, як ото кажуть, погода щуча, да? Коли не гарно рибаку, то гарно рибі. Але у нас щось трошки от одна рибка сьогодні і поки що все.
Не пам'ятаю, чи я вам сказала, чи ні. Маленьку щуку на от такий от мегабас спіймала. One ten. Але Саня правильну ідею підкинув. Зараз він е- твіче, а я поджигую. Тільки мені треба, щоб ти мені паличку мою подав. Порибалю я з Спортексом Black Arrow. Тут у мене три дев'ятнадцять. Е, шнур X-Game від Азури, катушка Azura Fortran дві тисячі п'ятсот. Е, силікошка тут у мене Віст. Драго він називається. Спробуємо на нього.
Що получиться. Блін. Слухай, Сань, ну реально, знаєш, ми з тобою не шукаємо легких шляхів.
Шляхи, да.
Ну, минулого разу ми з тобою лазили по воді.
По вуха, да?
По вуха, да, реально по вуха. По болотах. Цього разу ми з тобою приїхали фіг зна куди на човні, під дощем.
Да, бо вчора хтось нігті робив, коли була гарна.
Вчора у мене був манікюр. До речі, подивись, у мене манікюр під колір цього шнура, яка краса, а?
Да, да. От тут ти спецом оце їздила, то фігньою займалася, да?
Ну, та, я вчора не змогла, Ксаня каже, погода класна, давай поїдемо, ну, вчора. Там сонечко було, я навіть тобі скажу, я без куртки ходила. Я кажу, Саша, не можу, я дуже зайнята. Він мені <laughs> каже сьогодні, так чим таким ти була зайнята? Я йому показую, дивись.
Манікюр.
Манікюром зайнята була. Ух ти!
Да, бачиш, на таких шнурок такий, слухай, ти зараз будеш дуже...
Телефон не знайду, да?
Да, ти будеш зараз дуже ржати, бо шнурок такий, як ця, як, як моя жизнь.
<laughs>
Шнурок такий, як рудра, дивись.
Йо.
Дивись, на дуже-дуже такій великій паузі, от така от, ну, блін, це смішно.
Ну, Сань, ти розпочинився, я тебе з цим вітаю.
Да.
До речі, можна її закидувати.
<laughs> Гачки, да, не знімати з неї і закидати.
Ну.
Так, ну да, ось в мене така перша рибка під дощем, з трави. Ось такі от, ну, якщо на витягнутих руках, дивіться, то можна сказати, що тут грам вісімсот. Отак, да, отак, гра...
І що в тебе просто пальці
Да, грам вісімсот.
величезні.
Ну, пальці величезні. Ну, бачиш, на таких коротесеньких, коротесеньких ривочках, і там в траві, от, майже на місці.
Да?
То це каже, що, що вона, падла, стоїть. Просто стоїть і не хоче жрати. Отакий, поняв, один на місці.
Ага.
Пауза. Динс-динс, а воблер сплав.
І на, і на...
А воблер сплави, плаваючи, він такий вспливає, поняла, колихається. І просто от навіть отак на одному місці.
Сань, що ти там розпаковуєш, показуй.
Накупив я собі силікони. Силіконок отаких, бачиш?
О, віст.
Угу. Це крутий силікон.
Стільки накупив всього, ого.
Та тут це, слухай, я взяв, це два і вісім, а мені треба.
Ну, до речі, такий пакет <laughs> ти багато не заплатив, я думаю, бо в них дешевий силикон.
Що що?
Ну, силікон дешевий, я кажу, такий пакет скільки там, гривень на чотириста п'ятсот.
Та ні, трошки більше, бо я багато замовив. Я люблю, знаєш, коли замовляєш, щоб один раз і типа на, на сезон.
Ну, понятно, людина, у кого, блін, такий лахалот стоїть, крутий.
Да.
Що тобі силіконом вже купить?
О, ось о, диви, які три трифети. Бачиш, зараз будемо на них гасити.
Да. Давай.
Шнур, правда, в мене такий трошки пацанячий. Півторачка. Чи один і два тут стоїть.
Mm.
Ну, це я брав під корчі, під бетон. О, є!
Ух ти!
Катя, одразу! О, блін, зійшла, ти прикинь!
Капець.
Прикинь! Слухай, ти влупарила, блін, я отуди кинув в сторону цього. І сразу же з першого закиду, йо-моє.
Капець. Я вже закида чотири зробила, в мене не було.
Слухай, вона сиділа, да, вона сиділа, я- вона якось, мабуть, дуже акуратно. Та ні, вона так бахнула, зараз побачимо, може. Ну. Бачиш?
Угу, стягнула.
Вона реально си- сиділа, блін, і.
Це на Віста це тексвіст, да?
Ха, сразу же, ти поняв? Я в шоці просто. Так, Катрусь, ось дивись, ми з тобою трошки відмалювали карту, це робиться прямо ось так на воді. Поняла? Воно робить, ну, онлайн, типа. Верніше, це робиться офлайн все. Ось дивись, ось ми стоїмо, бачиш, ось от, ті, що там більш оранжева, це пупки такі, так, а ті, що більш, більш жовтіше біле і виходить на синє, то ями. Дивись, ми стали з тобою, виходить, прямо на бровці, бачиш, ось бровка так іде.
Угу.
Сюди, виходить, яма, ось локальні такі ямки, а оце, виходить, бачиш, бровки все. В ту сторону, в цю сторону.
Угу. Коротше, дуже перспективний місцяк.
Да, дуже перспективний місцяк. І зараз зараз покажу, якщо тут. О, диви. Бачиш, от ми стоїмо саме на бров- на бровці, і ось біла риба, бачиш, ось вона, біла риба.
Угу.
І ось щось таке покрупніше стоїть. Ну, давай спробуємо тут.
На годиннику вже час дня, то, в принципі, ми на воді вже багато.
Ну,
Довго ми вже тут, коротше, ми десь в дев'ятій там з копійками встали. Ну, поки ми доїхали, поки човен там, поки зібралися. Типа, планували раніше, ну так, зараз комендантська година, особливо раніше не виїдеш. І все одно, ну, типа, там піймали ми три, да, щучки, виходить.
Ну, получается.
Три, ще було декілька клювань на віста оцього ікс-вісту Саші. У мене клювань, ні, щось там було, ну то скоріше, то була просто біла риба, я по ній пройшлася. І все, отака от історія. Тобто ми тут зараз оцей от локальний шматочок обловлюємо і повертаємось туди, де ми починали твічити. Спробуємо ще там зловити. Дощ, як ви бачите, закінчився. Наскільки він закінчився, невідомо, бо отаке от небо. Отаке от небо. Побачимо, побачимо, що буде. Це чудова риболовля. Що тут, покльовка була?
Що-то да, як нападіння, що-то щось тільки впало і є щось таке.
Ти що? <laughs> Там просто було таке обличчя.
Ну, очі то квадратні, слухай.
Да. Е, не можемо ми піймати рибу, бо не вміємо. То ми пополискали всі воблери, всі силикони.
Ну та на що ти таке кажеш? Ну на що ти таке кажеш? Все ми вміємо, просто воно не ловиться.
Просто не показуємо.
Ні, ну слухай, ти, блін, з другого, з другого закиду спіймав.
<laughs> Ні, ну це да.
Да.
Е, все ми вміємо, просто не показуємо вам, як ми вміємо ловити рибу. Ми вам просто показуємо, як ми її не ловимо. Насправді, сьогодні була прикольна риболовля, і дощ, і від тільки він закінчився, ми йдемо додому. Парочку рибочок піймали, поспілкувалися з людьми, ну, вони взагалі нічого не піймали. А, от той один мужик сказав, що одну піймав на березі.
А, одну маленьку, да. М.
От, все. Ось така от ситуація, хоча, в принципі, місце рибне, можете Саші на каналі подивитись, там з цього місця у нього є класні відоси. Ну, навіть самі круті і жирні точки іноді не дають гарного результату. Хоча, хоча я вважаю, що у нас нормальний результат. Я взагалі задоволена, я дві щуки піймала. Все, фотка в інстаграм є.
Блін, а в мене навіть фотки нема, слухай, навіть фотки нема.
Ну, ти просто таку піймав прищепку ж.
Ну так диви, та ти дивись, яка вона, ну постав. Пів мене, блін.
О, якщо так фотка, я, я, о, я би тримала її отак, от, дивись, перед камерою.
Да, пів метра.
А ти там на тому на тому відстані стоїш, кажеш, от то я, блін. А я би так якраз двома пальцями би її втримала.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Е, дякую всім, хто підписався. Хто не підписався, а зараз підпишеться, вам дякую. Муа, це вам. Гарного дня, мирного неба над головою. Слава Україні! До зустрічі на,
Героям слава.
до зустрічі на рибалці. Пока!